Всім привіт! Вибачаю, що давно не було оглядів, я трішки захворіла, якась зараза мене таки взяла. Ось, і в принципі, що відбувається на ринку і чому у нас такий ріст, зараз все прокоментую. Наперед вибачаюсь, голос ще не відновився, але я думаю, що нам головне зараз вияснити, що у нас відбувається на ринку, чому біткоін росте і що очікувати далі. Отож, виріс він через шатдаун. Що таке шатдаун, ви зараз можете прочитати в Телеграмі. Зупинятися я на цьому не буду, тому що не буду перечитувати, що це таке і як часто це відбувається, і коли це мало бути. В общем, взагалі-то мали прийняти в п'ятницю вечором шатдаун. Ми сиділи в такому підвішеному стані, і тут шатдаун не підняли. Звичайно, це позитивна новина, ми і полетіли. Але хочу спочатку звернути вашу увагу на графік S&P 500. По факту, да, він теж відреагував позитивом, але після цього він починає свою корекцію. Що це означає? Це означає, що не завжди якийсь такий локальний позитив, позитив глобальний. Я завжди вам це говорила. І тому давайте перейдемо до графіка біткоїна. В принципі, моя хвороба, скажімо так, мене вберегла від стопа, тому що, ви знаєте, я хотіла зловити шорт через те, що захворіла, я вийшла з ринку, тому що завжди, коли ви торгуєте, торгуєте з холодною головою, без хвороб, без нервів, стресів і тому подібне. Захворіли, щось у вас сталося, виходьте з ринку. Це завжди вам порада на майбутнє. Далі, що я зараз очікую від ринку, і що б я хотіла які сетапи проторгувати. Звичайно, було б добре побачити взагалі зняття всієї цієї ліквідності, але, ну, це занадто багато, я думаю, я хочу. Але мені здається, що зараз біткоін трішки далі продовжить свій ріст, тому що ми тут просто ввійшли в зону імбалансів, в які його не стримують, імбаланси ніколи не стримують ціну, вони для того і є, щоб їх перекривати. Тому я зараз хочу побачити продовження росту, захід в цю зону. І що я хочу? Щоб біткоін зайшов в цю зону, зробив якусь зняття ліквідності, потім на ретесті, на ембосі перезайти і зайти в шорт-позицію. І, в принципі, далі продовжую стверджувати той факт, що ми маємо відкоригуватися хоча б 20-19 тисяч, це поки що. Про якийсь ріст чи бичий настрій, в принципі, я ще не говорю, але, знову ж таки, ви маєте зрозуміти, що ви не повинні доводити ринку, що ви праві. Ми діємо по ситуації. Якщо, наприклад, біткоін підходить, знімає цю ліквідність і починає тут наторговуватись, тим самим формує тут нову структуру, то на ретесті цієї зони, звичайно, що я зайду в лонг-позицію, ну, як мінімум на зняття цієї ліквідності. А далі ми вже подивимось по ситуації, яка відбудеться. На цьому тижні у нас дуже багато новин виходить.
В Телеграмі вже список всіх новин, які у нас виходять цього тижня, є. Заходьте в Телеграм, слідкуйте, зірочками відмічені особливі важливі події. Тому, як бачите, їх дуже багато. Сьогодні навіть буду виступати Джером Пауелл, тому трошки буду на ринку качелі. І слідкуйте за своїми сетапами і позиціями, які ви хочете відкривати. В принципі, зараз я би почекала, тому що біткоін мав би, в принципі, продовжити трішки корекцію вверх, і звідти можна буде пробувати підхопити шорт на зняття нижньої ліквідності. Все, всім солодкого дня, є питання, пишіть в директ.